Так, це сюди. Сокиру також беремо, їжу беремо. Це, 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 це також сюди. О, друзі, всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games. І ось я, можна сказати, збираю свої речі і переїжджаю у нове село. Ну як переїжджаю? Переїжджаю я тільки у нове село на декілька днів. Можна сказати, їду на відпочинок. Так що сідайте поудобніш, це відео буде цікавим. Так, ну що, з собою я трішки їжі взяв, взяв на всякий случай меч на... і сокиру також взяв, і взяв з собою трішки одежі, можна так сказати. Так, треба ще з собою взяти трішки грошей. Так, теж вони в мене були. А, ось, візьмемо тридцять два е, смарагда. Можливо, десь все-таки <clears throat> пригодяться. Так, ну що, виходимо з будинку. Так, обов'язково зачиняємо на ключ. Так, ну що, йдемо у, в ось ту сторону. Там <clears throat> по нас має, по нас має зараз приїхати машина, забрати та, в принципі, відвести нас у нове село. Так, це, напевно, туди треба йти. Там має нас ждати машина. І повторюся, поїдемо у нове село. Вирішив я поїхати у нове село, просто, можна сказати, як я вже казав, на відпочинок. Так. Ще ж треба ж ту дорогу знайти, куди ж вона веде. Коротше, йдемо прямо, і якщо вийдемо, там нас має ждати водій, забрати мене. І, в принципі, поїдемо, повторюся, вже у нове село. Так, друзі, я вже приїхав, мені водій сказав іти десь в ось цю сторону. В принципі, ну, я прийду до села, але я ніякого поки що села не бачу. І я надіюсь, <laughs> що я не заблудився. О! <gasps> Я, я прийшов? Ура, це село? Капець. О, і голем. Ей, так, я свій, я свій. Капець. Я так довго йшов до цього села і не йшов його. Кап... Ого. Ну це, це село гарне. Дивіться, тут кострик горить, капець. Так, я так розумію, це мій будинок. Так, це мій будинок, тому що я, мені, ну, скидали фотографії, я його дивився, мені цей будинок сподобався. В принципі, <clears throat> якщо зараз ключ підійде, то... Так, де він тут? Я скажу, якщо зараз ключ підійде, то значить мій будинок, так? Оп. Так, ключ підійшов, це значить мій будинок. <clears throat> Так. Ого, тут ще чиїсь ресурси сталися? Не, не зрозумів. А чиї це ресурси?
Не знаю. Коротше, ці ресурси зараз ми, ну, переложимо. Давайте поки розглянемо будинок. Дивіться. Так, залазимо на другий етаж. Поверх, тобто. Ого. Ні, ну дивіться, просто це гарно, капець. Ліжко, картина кріпера. Прям під мою кофту. Ну, в принципі, гарно, гарно. Мені подобається будинок, але я не розумію, що це за ресурси такі роблять у моєму будинку. Ладно, в принципі, вони не заважають. Давайте підемо розглянемо все, в принципі, село. Ось таке, друзі, я переїхав в село на декілька днів. Ну, на дек... О, селяни бігають. Просто на декілька днів. Можна, як я вже казав, на відпочинок. Так, давайте розглянемо пер... Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Розглянемо перше село. Так, тут у нас город, я так розумію. Тут у нас фермер, привіт. Так, ну тут дороги такі собі, ладно, нічого страшного. Тут у нас такі гарні домики. Ой-ой-ой, як Minecraft подлагає. Тут у нас такі гарні домики, просто капець. Мені подобається так це село. Дивіться, скільки селянів. Так, привіт, я тут новенький. Дивіться, які тут будинки. Ну, я вам скажу, село красиве, красиве село. Так, давайте підемо сюди, привіт. Тут також у нас город. Дивіться, які тут городи класні. Так, знаєте, тут все прикольно, так. Ну, круто, <laughs> коротше, я просто, ну, більш нічого не, не зможу сказати, не можу сказати. Село гарне, красиве. Так, тут я нічого не знаю, для чого ось ці тут блоки поставлені. Так, ось тут у нас доріжка, дивіться, тут океан. Тут у нас також город. Ні, ну, село красиве, красиве. І ось це село я, ну, десь, мабуть, тут приїхав на місяць, а може навіть і більше, я не знаю. Ну, не, я сюди приїхав не назавжди, а на місяць або... Коротше, на, десь на місяць, ось так я вам скажу. <clears throat> Так, ого, що це за такий будинок? Я думаю, селяни не будуть мене сварити, якщо я зайду в цей будинок чужий. Просто розглянути так. Ну, дивіться, ці будинки також гарні, а це, я так розумію, загін чи балкон. Ну, ну, гарно. Село таке гарне, що це капець. Ну, я вам скажу, я так, так якщо навіть подивитися, то воно гарніше за моє село.
Так. Ну що, село, в принципі, гарне. Мені це село подобається. Якщо можна буде, то я остануся тут на, ну, трошки довше. Ну, це ви вирішуйте в коментарях. Може, мене просто не хватити грошей. І я вже всі гроші потратив, ну, віддав на таксі, коротше. Да, таксі у нас дорого <laughs> водить. Але, ну, сюди просто далеко їхати, це просто. Коротше, далеко. Десь тисячу чи скільки кілометрів, може, навіть більше. Точно я не знаю. Так, ну що. <clears throat> Хай ті поки ресурси, не знаю, чиї це ресурси, в- мабуть, тут до мене ще жили. Хай вони поки лежать. Якщо, то я їх, ну, просто переложу або віддам тій людині, яка тут була, якщо вона є в, ці, в цьому селі. Так, давайте ще раз вийдемо на <clears throat> другий етаж. О, ну і дощ пішов. Ось так, друзі, я вам скажу, що <clears throat> е, через декілька днів, тобто, ну, я тут сьогодні, в принципі, і ще там завтра тут посижу, можна сказати. Може, знайду тут якусь роботу, але нащо мені знаходити роботу, я ж сюди все ж таки на відпочинок приїхав. Ну і ще, друзі, маємо піти в похід. Я ще хочу піти в похід, ну, в цьому лісі. Але тут кажуть, що в цьому лісі заблудитися дуже легко, там капець. Ну, це все, якщо, звісно, ви захочете, щоб е, я випускав відео з цим селом. Так що, якщо вам, якщо ви хочете, щоб я випускав відео із цим селом, то поставте, обов'язково можете поставити лайк та й підписатися на мій канал. Мене, в принципі. Коротше, просто підпишіться на мій канал і поставте лайк. Мені буде дуже приємно. Та й напишіть коментарі також, чи хочете, щоб я знімав, записував із цього села відео. Ну, я не провіряв, який тут ще інтернет. Може, тут інтернету немає, не знаю, чи це відео вийде. Але якщо це відео вийде, то значить тут інтернет ловить. Або прийдеться навіть на дерево залізати. Ну що, в принципі, ну, мабуть, що, будемо завершувати село. В принципі, ми приїхали, село дуже гарно, мені подобається, будинок також, хоч він такий малий, але, ну, це під одного, під одну людину, коротше. Зараз я ще раз вам покажу. Да, тісненько, але, ну, зато, знаєте, так комфортно, комфортно, <laughs> можна так сказати. Так, ну що, вже ніч, дощ іде, так що, мабуть, будемо завершувати.
Ну а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока!